Ось такий гарний автомобіль поступає до нас на продаж. Це у нас ікс три дві тисячі третього року, офіційний. Він у нас має підкраси по трьом дверкам, тарічка, має передній, задній парктронік, трьохлітровий атмосферний двигун, на коробці автомат. Зараз подивимось по салончику. На двісті шістдесят кінських сил, трьохлітровий атмосферник, чотири стеклопідйомника, дуже гарний охайний автомобіль по стану, шкіра, автоматична коробка передач, гарна мультимедіа. У нас двохзонний клімат-контроль, двісті тридцять дві тисячі кілометрів рідного пробігу, маємо панораму і чорний дах. Дуже гарний, охайний автомобіль, пам'ять сидінь, це все є. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Чекаємо на вас.